Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з вами спробуємо ось таку M and M's Crispy пасту, шоколадну пасту від M and M's. Тут якісь всередині горошки бачу. Відкриємо зараз, подивимося. Е, коротше, думаю, нам ця паста сподобається, зайде. Знайшов польський переклад, не знаю, по польському постараюся перекласти заставку, тому такі справи. Погнали до заставки хочеш цього відео. Прореагуємо цю шоколадну пасту. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, е, крем, е, крем смаку оріхово-шоколадова з кольоровими крип'язкові. Це, коротше, кульками якимось кав... кавалками, <laughs> пише кавалками. Ну, коротше, кольоровими оцими ем енд емсиками, там видно трохи. Коротше, шоколадна паста ем енд ем з, хлі... з цим тостерним хлібом. Коротше, паста шоколадна ем енд емс, демс, демс. Давайте відкривати та пробувати, дружні. Коротше, попробуємо саму пасту, попробуємо з хлібом. Тому погнали. Та, ще з чаєм попробуємо. З усім ми попробуємо. Так. Давайте відкривати хочеш та пробувати. Так. Як вона десь тут починається? Та, я вже пірвав. Дата цього придатності не писала, бо я спеціально дивився, тут дати придатності не пише. Не знаю чому. Так. Так, чекайте секундочку. Кепку треба поправити. Та, поправив, здається. Так, добре, продовжуємо. Так. А, так це ж. Це ж не такі, як ем енд емс е, горі, ці кульки. Я думав, що будуть такі, як кульки ем енд емс. Це просто якісь кульки. Звичайні, а ну. Всього вся паста. Ага, там всередині теж є, так? Ні, нема. Ммм, що так? Ммм. Ммм. дев'ять балів, смачно. Давайте тепер з батоном. З тостерним хлібом. Так. Угу. Треба нам це. Добре?
Так. Коротше, намазуємо. Ці. Я намазую цю пасту на хліб. Коротше, вчора ми набрали з вами. Я це знімаю відео першого квітня. З першим квітням. Хоча воно опублікується е, не першого квітня. Так, я не знаю коли. Ми набрали сімдесят тисяч підписників з вами, друзі. Е, тридцять першого березня. Я провів стрім, багато писали мені, що що ти знімаєш цю їду, їду? Тому ти не набираєш перегляду, що ти тільки одну їду знімаєш. Тобі треба міняти контент, треба робити цікавий контент, такого, ко-, такий контент, якого ще нема на Ютубі. Таке важко придумати, такий контент, але не знаю. Я казав, що може влоги будуть, може малюнки будуть, малюнки мали би вже виходити на каналі. Не знаю, коли ви це дивитесь, але малюнки мали би вже виходити. Так, ось так виглядає. Видно вам? Ось тако. Так, давайте хаваємо. Спробуємо з горошками. Ну, хрустящі, там. Хрусткі ці кульки. Хоча це не ем енд емсові, це просто кульки. Але добре. Угу. дев'ять балів, пробуємо з чаєм. Так, намазуємо.
Та, всередині вже нема тих кульок. То не на початку. Та, всередині там уже їх мало що. Ну, зуб трохи болить, та, від цієї пасти, але як є. Шоколадна паста. А ну, давайте я вас камеру сюди наведу, аби видно було вам добре. Ось так. Ну, смачно, смачно. Виглядає. Турурурум, тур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 у. Такі справи. Так. Давайте з чаєм попробуємо. Добре. Ну, з чаєм теж на дев'ять. Що, можна це взяти? Не, це, це твердіше. Візьму це. Та, тут уже без кульок майже. Звичайно собі паста. Ну, з чаєм краще, бо не так зуби болять. Получається. Трошки кульок цих ще візьмемо. Щось я забагато <laughs> намазую. Так.
Цікаво, ці самі кульки солодкі чи ні? Ні, вони не солодкі. А може трохи солодкі. Скоріше за все, ні. Чай закінчився. Може, ця паста без дату, дати придатності, що типа, коли відкриєш, тоді буде. Може і так, не знаю. Угу. Ну, з чаєм хоча б не сухе. А само таке сухеньке, так.
Ну, Milky Way більше було пасти, ніж M and M's. Тут дуже мало. М-м. Думаю, може би ще цю пасту ще на якийсь ролик ми би відклали. Ти зняли там. Але я не знаю уже з чим. І, на жаль, запитатися в коментарях я теж не можу вас. Тому що коментарі закриті. Ну, нічого поробиш. Що я? Нічого не поробиш, так. Нічого, я може ще з булочками це з'їм. Так, на інше відео. Лишимо на з булочками, так. З чаєм можна поставити дев'ять з плюсом, бо це краще. А це просто дев'ять. Я, коротше, зроблю чай. Так, бо без чаю не можу. Що ж чай все одно темний робиться. Але поки що світло. Та вроді світло. Ну. Нормально. Так.
Ну, з чаєм краще. Давайте ще з чаєм поїмо. І я ще лишу це на булочки. Бо я думаю, знаєте, за це відео все з'їсти. Думаю, та наших можна розділити це відео. Так. Напевно, ще раз мажемо, та й все. Правда, тут уже горошок. Там дві лише штуки залишилися, зараз ще й ці заберуть, і вже не буде. Ну, то таке, може бути. Ну, зуби болять, так. Ой, добре. Смачне. Ой. Наївся.
Скільки тут ще цього? Ну, да, ще з булочками для бургерів попробуємо. Або не знаю, ще з чимось. Та булочки для бургерів, так. Можна ще перемастити, так як ми тоді <coughs> попало не, то, не туди. Коржі для вафель. Перемастити з коржів для вафель. Так. Тако перемастити коржів для вафель. І м, буде, думаю, смачно, так. <laughs> Я так щось закашлявся, капець. Ще три штучки, не знаю, що там чотири, п'ять. Ще щось там є. А, там ще є пару штук цих кульок, так. Добре, дружні, будемо завершувати цей відеоролик. Коротше, дякую за перегляд цього відео. Я кажу, ми попробуємо, попробуємо, якщо стане, із булочками для бургерів, і з коржами для вафель перемащу. То, що ми перемащували інші пасти були. Я перемащу ем енд ем's. Я не пам'ятаю, з чим ми там уже ті коржі мазали, здається, з карамеллю. Це з ірискою там. Така теж як паста у вигляді там іриски. Та. А ми перемастимо вже ем енд ем's і булочки для бургерів. Попробуємо, так. Вони будуть смачніші, ніж з е, цим тостерним хлібом. Та. Бо, та, бо то, що <clears throat> булочки для бургерів, вони більш ніжніші, м'якіші і смачніші. Та. Добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, я не замстив кепку? Ні. Так, добре. Поїли супер, поїли дуже-дуже класно, але наївся капець. Ось така паста була ем енд емсова. Чекайте. Ось залишилося ось тільки. Та трошечки, але ще там є ті кульки, якщо приглядіти, о, там, бачите, трохи є заховані, та. О, видно? Ну, там ще є кульки. Коротше, спробуємо ще з цими, з іншими булочками на сендвічі і перемастимо з вафлями, та. Всім пока. Чекайте ролик про ем енд ем's. Пока-пока.